Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушаємо в захопливу подорож у світ Linux, операційної системи, яка завоювала серця мільйонів людей по всьому світу. Чули коли-небудь про Linux? Може, бачили симпатичного пінгвіна на ім'я Tux? Якщо ні, не хвилюйтеся. За п'ять-шість хвилин я розповім, що таке Linux, чому він такий популярний і як він може стати вашим надійним помічником у світі технологій. Отже, що таке Linux? Це операційна система, як Windows чи macOS, але з унікальною особливістю. Linux має відкритий вихідний код. Це означає, що будь-хто може зазирнути в його код, розібратися, як він працює, і навіть покращити його. Уявіть, що Linux – це як конструктор Lego, ви можете зібрати з нього що завгодно, від простого до суперскладного, і все це абсолютно безкоштовно. Linux створив Лінус Торвальдс у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли він був ще студентом. І знаєте що? Сьогодні ця система працює скрізь – на серверах, суперкомп'ютерах, у смартфонах, до речі, Android побудований на основі Linux, і навіть у розумних пристроях, як от телевізори чи автомобілі. А символ Linux – це милий пінгвін Tux, який став справжньою зіркою у світі технологій. Чому Linux такий популярний? По-перше, він безкоштовний. Вам не потрібно платити за ліцензії чи дорогі оновлення, як в інших системах. Уявіть, ви завантажуєте Linux, встановлюєте його, і все, він ваш. По-друге, Linux дуже безпечний. Його код перевіряють тисячі розробників з усього світу, тож віруси тут рідкісні гості. Наприклад, коли ви чуєте про чергову атаку на Windows, Linux зазвичай залишається в безпеці. По-третє, Linux надзвичайно гнучкий. Хочете сервер для вашого сайту? Будь ласка. Хочете систему для навчання програмуванню? Легко. А може, розумний будинок, де все працює на Linux? І це можливо. Не вірите? дев'яносто відсотків серверів в інтернеті працюють на Linux. Google, Netflix, Amazon, Facebook – усі вони покладаються на цю систему. І навіть космічні місії NASA використовують Linux для своїх обчислень. Але що робить Linux особливим для звичайних користувачів? Це свобода вибору. Ви можете вибрати, як виглядатиме ваш робочий стіл, які програми використовувати і навіть як система буде працювати. Наприклад, є десятки версій Linux, які називаються дистрибутивами. Деякі, як Ubuntu чи Linux Mint, створені спеціально для новачків з гарним дизайном і простим інтерфейсом. Інші, як Arch Linux, підійдуть тим, хто любить усе налаштовувати самостійно. Це як вибрати автомобіль. Комусь потрібен зручний мінівен, а комусь спортивний болід.
Як же почати? Це простіше, ніж здається. Спробуйте Ubuntu чи Linux Mint – це найзручніші дистрибутиви для новачків. Ось що потрібно зробити. Зайдіть на офіційний сайт Ubuntu, завантажуйте образ системи, запишіть його на флешку за допомогою програми, наприклад, Rufus, і запустіть Linux у режимі Live U S B. У цьому режимі ви можете протестувати систему, не встановлюючи її на комп'ютер. Це як приміряти одяг перед покупкою. Якщо вам сподобається, встановка займе всього десять-п'ятнадцять хвилин. А ще в Linux є величезна спільнота, яка завжди готова допомогти. Форум Ubuntu чи Reddit повні порад і відповідей на будь-які питання. Ще одна крута річ в Linux – це можливість експериментувати. Ви можете встановити програми для редагування відео, програмування чи навіть створення музики. І все це безкоштовно. Наприклад, в Linux є аналоги дорогих програм, як Photoshop чи Microsoft Office, але вони безкоштовні і часто не поступаються за якістю. А якщо ви мрієте стати програмістом, Linux – це ваш найкращий друг. Більшість інструментів для розробки, як Git чи Docker, працюють на Linux краще, ніж де-інде. Отже, що ми дізналися? Linux – це потужна, безкоштовна, безпечна і гнучка система, яка підійде кожному, від новачків до професіоналів. Це не просто операційна система, а ціла філософія свободи та творчості. Завантажуйте Linux, спробуйте його, і я впевнений, ви для себе відкриєте щось нове. Напишіть у коментарях, який дистрибутив ви обрали і як пройшов ваш перший досвід. Дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь, якщо хочете дізнатися більше про Linux, і до зустрічі в наступному відео.